Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава тринадцята, вірші з третього по тринадцятий. Понеже искушения ищете глаголющего во мне Христа, иже в вас не изнемогает, но может в вас. Ибо аще и распят бысть от немощи, но жив есть от силы Божия. Ибо и мы немощствуем в нем, но живи будем с ним от силы Божия в вас. Себе искушайте, аще есте в вере, себе искушайте. Или не знаете себе, яко Иисус Христос в вас есть? Разве точию чим не искусни есте? Уповаю же, яко разумети имате, яко мы несмы неискусни. Молимся же к Богу, не сотворити вам ни единого зла, не яко да мы искусни явимся, но да вы доброе сотворите, мы же яко неискусни будем. Ничто же бо можем на истину, но по истине. Радуемся бо, егда мы немощствуем, вы же сильни бываете, о сем же и молимся, о вашем совершении. Сего ради не сый у вас сия пишу, да не пришед бесщадно сотворю по власти, юже Господь дал ми есть в создание, а не на разорение. Прочие же, братие, радуйтеся, совершайтеся, утешайтеся, тожде мудрствуйте, мир имейте. И Бог любве и мира будет с вами. Целуйте друг друга лобзанием святым. Целуют вы святии вси. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и общение Святаго Духа со всеми вами. Аминь. Через те, що шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос, який не безсилий до вас, але сильний у вас. Бо хоч Він був і розп'ятий в немочі, та живий із сили Божої, так і ми, хоча немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути.
І ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого лиха, не для того, щоб виявились ми досвідчені, а щоб учинили ви добре, а ми будем немов негідні. Бо нічого не можемо ми проти правди, а за правду. Ми тішимося, коли ми слабі, а ви сильні. Про це й молимось, щоб були досконалими ви. Ось тому-то відсутній пишу це, щоб, прийшовши, не мав я вчинити суворо за владою, якої Господь мені дав на будування, а не на руйнування. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Усі святі вас вітають. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога й Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Амінь.